Любі підписниці каналу, хочу вам порекомендувати одну українську майстриню, яка виготовляє просто неймовірно прекрасні, вишукані українські сорочки. Асортимент жіночий, і ці вишиваночки підійдуть на будь-яку фігуру, як на дуже тендітну, так і на повну. Тобто пишна краса буде почуватись в такій вишиванці дуже комфортно, і вона, ця вишиваночка, дуже гарно приховує животика. Ось подивіться, який асортимент є у Вікторії. Наразі стартує акція вишиванки по 1200 гривень. Подивіться, ось така червона з чорним, це натуральний льон. Їх можна як вправляти в брюки, так і носити вільно. Ось така вишиваночка біла з червоною ниткою, дуже гарна. Різні стилі вишивки, геометричні, популярні дуже вишивки, є тактична вишивка у Вікторії. Тобто різні стилі вишивок, це машинна вишивка, це зроблено за допомогою спеціальної програми. Ось подивіться, яка краса, це дуже модні вишиванки, які йдуть біле по білому. Нитка по білому льону, біла нитка по білому льону, дуже вишукані. Вони в реальності виглядають дуже гарно. Ось ця мені дуже подобається. Вони і нарядні, і повсякденні, носяться з будь-яким одягом, в тому числі з джинсами, з брюками, абсолютно з усім. Кольори у Вікторії, кольори тканини дуже цікаві, вони підходять під будь-який одяг і до будь-якої зовнішності. Погляньте, ось яка краса, дуже нарядна. Сам крій просто бездоганний. У мене така вишиванка, скоро вийду в ній в ефір, вона буде тактична, кольору оливки. Ось подивіться, це просто, це дуже гарно. А оце моя найулюбленіша вишиванка, і, мабуть, скоро я собі її замовлю, вона дуже красива. Так що підписуйтесь на Facebook Вікторії Стеценко і замовляйте цю красу, і носіть наш етнічний український одяг з задоволенням.